Вітаю всім привіт, вітаю всіх з Успінням Пресвятої Богородиці. Вірю, що сьогодні помолитесь за Україну, за себе, за дорогих вам людей. Якщо не вмієте молитися, ну, там, і не вважаєте за потрібне, ну хоча б почерпніть з простору цього животворчого ресурсу, який неодмінно знадобиться для того, щоб продовжувати боротьбу і для того, щоб в подальших випробуваннях, про які сьогодні будемо говорити, ну, мати силу для них, так, для їхнього проходження. Адже запланувало для нас дуже багато, це і пандемію наступну, це і голод, це і різні там кліматичні аномалії, це різні там локдауни під різними соусами. Так, ну і я вже розповідала, що Гарвард обіцяє на листопад прибульців. І бачимо вже прогрів певний. Там в небі над Києвом побачили і промінь, і якусь сяючу хмаринку, і такі от науковці вже кажуть, що це от ознаки космічного вторгнення. Так? Тобто іде вже такий прогрів і підготовка мас для потім містифікації, які вони спробують втілити. Чому вони будуть пробувати втілити містифікацію? Ну, тому що їхня спроба повторити пандемію, так, з якимсь іншим чи з тим самим вірусом, вона не спрацьовує. Чому не спрацьовує? Тому що, по-перше, за цей період, ну, багато людей і побачили на власному негативному досвіді, як вплинули ці от генетично такі от хакерські ін'єкції, так, на організм, і побачили, як вони вплинули на інших, наскільки зросла смертність. Трошки пригадали якісь знання з біології, з медицини, те, що призабули було в тому всьому треші. А також дуже багато розслідувань за цей час відбулося, так, і, зокрема, починають нарешті говорити люди, які були в системі ВОЗ. Дуже цікавим є, наприклад, стаття Девіда Белла, який працював в структурі ВОЗ, він лікар, він дуже відомий там і знаний, і він якийсь час був в цій системі. А потім от він побачив, до чого це все йде, і почав говорити. Він звідти звільнився, почав розповідати, називаючи все своїми іменами, говорячи про те, що ВОЗ – це така от певна компашка, яка насправді годується ВЕФом, Швабом і Гейтсом, оце от такою компашка нездорових, так, і втілює їхні якісь от марення. Він називає це такою от приватною бізнес-моделлю, яка заробляє на фармі, яка заробляє на страхові катастроф і смерті. От, також він прямим текстом говорить про те, що ці от діячі, більшість з них на різних там препаратиках, на грибочках, зокрема, і дуже багато він цікавих речей розповідає, які ви могли, в принципі, читати і чути в моїх відео і дописах відповідно.
Тому що я це відкривала шляхом аналізу. Тобто я не була там в системі, так, але я це відкривала шляхом аналізу інформації. І дуже важливо насправді його цей допис, тому що тоді вже не лише фахівець з неврозів з України про це починає говорити, так, а це починають розповідати люди, які перебували в цій системі. І, зокрема, він говорить про те, що людей змусили відійти від адекватного сприйняття, використовуючи певні набутки біхевіоризму. Я закликаю біхевіоризм не вважати якусь галузь психології. Це така от наука про больові точки, про рефлекси. Як так, натискаючи певні моменти, змусити людину діяти бездумно. І він якраз про це говорить, що саме здобутки біхевіоризму дозволили от людей зробити стадом бездумним, яка буде от бездумно втілювати те, що їй говорять екрани. І він говорить про те, що ЗМІ годуються з тих самих годівниць, що і ВОЗ, так, тобто з фондів Гейтса того ж самого, так, і з фондів інших тих, хто намагається заробляти і створити диктатуру, спекулюючи і експлуатуючи страх катастроф і смерті, а також спекулюючи на неосвіченості насправді населення, тому що вони тривалий час вкладалися в те, щоб знищити систему освіти як такої. І ви можете побачити зараз, наскільки зміліли насправді знання сучасних дітей порівняно з попередніми поколіннями. Тобто, якщо, наприклад, попереднє покоління це ще мало таке якесь систему знань, так, тобто якусь таку ґрунтовну, фундаментальну, то зараз дітей просто напічкують такими от розрізненими інформаціями, які потім ні до чого ти не можеш прикласти, ні до якої ситуації. Так? Також побачите, як позабирали якісь там предмети, так, і тим самим роблять людей дуже такими звуженими, дуже примітивно мислячими, які не здатні опиратися цим от маренням. Я дуже радію з того, що він говорить про те, що от ці діячі є психічно неадекватними. Я дуже радію з того, що він говорить про цей от лозунг, який пробують зараз нав'язати, що ніхто не в безпеці, доки всі не в безпеці. Тобто така от ахінея, насправді, яка маніпулятивно змушує людей діяти бездумно. Тобто людині нав'язують думку, що вона має всі свої права, свободи, все це відкинути, щоб комусь не було там страшно, так? Щоб хтось там почувався в безпеці. Ну, розумієте, почуття безпеки, воно дуже часто залежить від психологічних різних факторів, а зовсім не від якихось об'єктивних реалій. І якщо людина, наприклад, параноя чи якась з манії, то людина не буде почуватися в безпеці, навіть якщо вона буде в абсолютно безпечному якомусь середовищі. І для того, щоб розуміти, яким чином війна проти України, яка здійснюється російськими руками, але яка відбувається за сценарієм цих от давосівців, і зрозуміти все взагалі, що відбувається, то ми з вами читаємо зараз, зокрема, звіт Римського клубу, щоб осмислити, чому все так. Тому що нормальною логікою, здоровим мисленням, те, що відбувається, неможливо якось осягнути. Потрібно розуміти, чим керуються ці от хворі діячі, що все відбувається, як відбувається. Читати, я вам вже сказала, дуже складно мені, тому що це плід хворобової психіки і таке от відчуття, що ти борсаєшся в якійсь такій от авгієвій стайні, і бо кожне речення там суперечить наступному. Якісь я вам вже озвучила, наприклад, давайте сьогодні розберемо наступне. Автори цих от марень кажуть, що вони, типу, як створили математичну модель, яка всім показує, що от, якщо людство не зменшить там кількість населення штучно, так, якщо там не посадити всіх вдома і не збільшити смертність, то всі наближаються до катастрофи. І вони кажуть, що вони ґрунтують своє це марення на математичних моделях, які розробили. І далі вони говорять про те, що, на їхню думку, математична модель – це зовсім не рівняння, не формули, і вона не має бути логічною. Німецьке. Математична модель, вона ґрунтується саме на формулах, на рівняннях, на функціях, і вона має бути логічною. А розумієте, от вони своє марення пробують так от прилизати і подати як псевдонаукові, а вони науковими не є. Тобто, насправді, їх обсміювали на кожному континенті, тому що на кожному континенті є знаючі, є розуміючі, є освічені люди. От. І я вже розповідала минулого разу, що вони з цими всіми мареннями вони їздили по світу, зокрема і звернулися до Радянського Союзу, і всім пропонували, ну давайте от, Ви це очольте, так, і ви на тому отримаєте великі зиски, на тому, що будете першими. І Радянський Союз в це вліз в 70-х роках. І я вам розповідала, що не просто там от вліз якось там тихцем, так, а під це зав'язали певні інститути наук, дали найкращих туди таких от пропагандистів і говорильників, щоб вони почали це всовувати в державні програми. Тобто, ну, насправді, доля Радянського Союзу стає більш зрозумілою, так, ну, якщо такі от речі всовували в державні програми хворобливі, то ясно, що це далеко заїхати не могло. От. І що потрібно розуміти про цих діячів? Давайте сьогодні поговоримо про це. Це люди, тримачі великих капіталів, які розповідають, що вони там борються з бідністю. Насправді ніякого досвіду бідності у них немає. Зате у них є досвід абсолютно безсоромного нахабного збагачення на знищенні довкілля. Саме цим вони займались, створюючи цей от ефект застарівання, так, намірено, коли вони речі почали випускати такими, що вони дуже швидко виходили з ладу, і люди мусили купувати інші. Подивіться, як носився одяг раніше, як носиться одяг зараз. Подивіться і на інше, наприклад, на ту ж побутову техніку, на якої якості вона була раніше і якою вона стала зараз. І ці люди зараз починають іншим розповідати, що вони дуже переймаються чиєюсь бідністю, чи тим, що у когось там засмічене якесь от довкілля. Ні, вони цим не переймаються. Вони це лозунги використовують для того, щоб маніпулювати свідомостями. І вони дуже прагнуть безсмертя. Це гачок, на який їх вловлено в певні ці от ордени, секти, ну, назвайте це як хочете, ну, вони всі поклоняються небожій силі. Ви можете в це не вірити, ви маєте право в це не вірити і навіть не хотіти в цьому розбиратися, так і я не хотіла тривалий час взагалі з цим розбиратися, з цією маячнею. Але розумієте, коли ці діячі починають визначати ваші права і свободи, ну, краще поцікавитися, чим вони живуть і в що вони вірять. І те, що вони сповідують саме поклоніння небожій силі, ну це насправді можна легко побачити. Це і в лозунгах звучить, це і в певних символах, які вони використовують. Наприклад, дуже яскраво це було, можна було побачити на цій от Олімпіаді, яка була минулого року, 33-ті Олімпійські ігри, так? І чому вони були саме такі? Число 33. Знову ж таки, от ми повертаємося до того, що там, ну, люди пробують жити так, щоб не розбиратися в цих речах.
Люди пробують, от українці пробують зараз повірити в те, що православна віра – це про сісти поїсти, коли вам захотілося. От просто подумайте так, що якісь люди, мученики, ставали мучениками за що? За те, щоб ви могли потім в будь-який день сісти і посвяткувати не знати що? Ні. Православна віра, християнство – це здатність таким чином налаштовувати себе по відношенню до світу, так, свій дух, щоб навіть несприятливі обставини обертати на сприятливі для всіх. Це віра про те, щоб перемагати навіть там, де нічого хорошого нібито не світить. Перемагати меншою кількістю. Перемагати не грошима, не силою. Це віра також про те, щоб про прозріння, про духовну зрячість, яка допомагає відрізняти правду від неправди, маніпуляції від істини. І ви можете от вирішити для себе не розбиратися, але тоді не жалійтеся на те, що от таке відбувається. Тому що вони дуже чітко знають про ці доби. Подивіться, їхні засідання вони стараються ставити по тих добах, коли свято за юліанським святоотцівським календарем. От просто побачите, різні засідання, різні там накази вони стараються видавати саме в ці дні, які колись ще зовсім недавно були такими закріпленими за богослужіннями саме церквою. Були закріплені, щоб оці от ворожбити, ці от якісь от секти і чорна ця магія не могла от розгулятися, не могла набути того впливу, який вони зараз мають. І повертаючись до Олімпійських ігор, так трошки сумбурно скакаю, але намагаюся побільше всього розповісти, бо не знати, знаєте, зараз, коли буде наступний ефір і чи буде. То можна побачити, що вони її зробили таким от символом поклонінням цій небожій силі. По-перше, побачите, ну, якісь речі ви можете пам'ятати, там це от пародія на таємну вечерю, але було там значно більше. Там, по-перше, ігри, 33, так, число Христа. Все, що вони роблять, це от антихристичність, вона насправді не є чимось зовсім не церковним. Вони беруть церковні речі і просто перевертають. Вони просто от вивертають їх на зворотні. От дивіться, 33 для них точно так само означає щось, як для християн, тому що от це для них число, яке вони використовують також в своїх ритуалах, антихристичних.
Ви можете побачити там, я в коментарях опублікую цей от постер, там, де явно видно, що ці ігри, їх присвячено Дениці, так, Люциферу. Тобто там видно це от, цього падаючого ангела, так? Так само там були різні ці флешмоби, такі, які також абсолютно вгадуються саме поклоніння цій силі. І сценаристи не випадково написали такий сценарій. Це не їхня якась от особиста задумка. Це те, за що їм заплатили гроші. І дуже цікаво, це от є андрогінізм, так? Тобто це перші ігри, не випадково, що саме 33-ті ігри зробили за ці от гендерною такою от схибленістю. Ви можете побачити, що там були присутні оці от андрогіни, так? Спортсмени, які вміщують, як і Бафомет, вміщують набір якостей, так, і там інших ознак і чоловіка, і жінки. І в ряді змагань перемогли саме вони. Тобто це був спосіб, так от нечесно, поставивши їх там в один ряд з жінками, дати їм перемогти. Тобто це був такий спосіб от показати торжество цієї сили. От. І кажу, ви можете в цьому не хотіти розбиратися, проте справді вони настільки прагнуть цього безсмертя, що вони в цих всіх от ритуалах, в ці всі маячні вони беруть участь. Подивіться просто, який розмах і яких діячів залучила та сама церква сатани американська. Так? І там оцей от Бафомет, він якраз є символом поклоніння. І що дуже цікаво, вони розповідають, що він ніяка не темна сила, що це світло, що це просвіта, що це от те, що несе людям знання, там взагалі таке, знаєте, спроба підсунути це як певного Прометея, що от Бог такий от поганий, хотів тримати людей в невіданні, в якихось таких от жахливих речах, а от цей діяч, він саме той, хто пробує принести людям свободу, визволення, так от, там, такий от погляд на життя і так далі. Тобто, дивіться, ці сили, які, знаючи про певну світобудову, намагалися експлуатувати ці сили природи, назвемо це так, вони були дуже давно, вони існують дуже давно. І вони існують зараз. І вони зараз сидять, ці діячі, в дуже високих кабінетах, тому що, розумієте, вони не просто пробують ці сили використати якось на благо, вони пробують це використати для помсти Богові, для збагачення, для того, щоб от людей тримати в такому от терорі, як вони зараз пробують, так?
Створюючи там ці от віруси. От класно також от в статті цій Девіда Белла про те, що якщо якийсь от придурок набадяжить новий вірус в лабораторії, так, і от, який стане смертоноснішим. Тобто, розумієте, кажу, дуже радію з того, що люди, які перебували в цій системі, побачили, до чого йде, і почали говорити. Тому що от, ну, однієї фахівчині з неврозів з України, ну, їй якось маловато. Ну, проте мої дописи про це були першими. Я дуже з цього радію і дуже вдячна, що навіть попри спроби там якось цензурувати Фейсбук, все рівно езопової мови, але вдавалося публікувати їх навіть в часи такого от цього жахіття. Цікаво мені також, чи спрацює спроба зараз одягнути на всіх маски, тому що і в його публікаціях, і в численних публікаціях різних медиків говориться про те, що саме маски робили цей от вірус таким небезпечним, не могла імунна система давати адекватну відповідь саме через те, що от відбувалося це от постійне вдихання відпрацьованим повітрям, так, і що вони не тільки ні від чого не захищають ці маски, навпаки, у них абсолютно інша функція. І бачимо зараз спроба одночасно прийняти закон про непокору військових, так, і спроба для покори одягнути на людей маски, тому що на засіданні в Давосі прямим текстом говорилось про те, що це ніяк не впливає на передачу вірусу, так, а що це суто для покори, суто для того, щоб от виробляти певні такі от стадні поведінкові патерни. Тобто, розумієте, насправді православ'я, християнство і от цей от богослужбовий юліанський стрижень, він давав людям дуже багато. Він стримував ці сили, і тому деяким з вас могло здатися, що немає різниці. Ви просто не бачили, що він стримує, що богослужіння за юліанським святоотцівським календарем, що вони здатні стримувати. Тому що ці от намагання, ці от способи закінчити людство і світ, вони тривають вже такі от активні 100 років. І навіть в якийсь момент вже було дуже вони близькими до успіху. Проте в силу якихось от таких от обставин, чиїмось молитвами, але це все зупинялось, так? І навіть відновлювалась діяльність церкви. От, і саме тому зараз так намагаються от швидко людям нав'язати думку, що тут нічого чекати і шукати в православ'ї, так? Дуже швидка відбувається мусульманізація. Цікаво спостерігати над процесами в Англії. Там я вам розповідала, що вже там спроба оголосити прапори Англії расистськими і такими, що залякують мусульман.
Там відбувається дуже швидка мусульманізація, так? І от сьогодні, там, ну, днями буквально вийшов допис їхньої колишньої міністерки з віросповідань, вона мусульманка, і от вона говорить про те, що прапори Англії – це расистські, що ті, хто їх вивішують, достойні засудження. І от що вона говорить? Що святий Георгій, він загинув за іслам. Уявіть собі, який цинізм, яка здатність брехати, так? Ну, тому що святий Георгій – це яке там третє століття, іслам – це сьоме. Виникнення ісламу – це сьоме століття. Тобто, а святий Георгій, він жив в третьому, він загинув за сповідання християнства. Але ця людина, діячка, вона там навіть членкиня Палати лордів, вона дозволяє собі говорити, очевидно, абсолютно брехню. Щоб просто от спробувати зменшити опір ще тих християн, які залишились в цій Англії, багатостраждальній. Бачимо, що від Англії вже нічого не залишилось фактично, так? І це зараз, цей сценарій намагаються прокрутити в інших європейських країнах. Днями ви могли побачити у мене в коментарях цифри дітей-мусульман в початкових школах. І це цифри заменшені, тому що з 22-го чи з якогось там року просто графу віросповідання її перестали включати в анкети, тобто, ну, перестали фіксувати для того, щоб люди не бачили реального стану справ. От. Дуже важливо також під час цих от погодних гойдалок не втрачати свідомість. Ви бачили, я вам вправи давала для того, щоб не бути метеозалежними, так? Якщо ви не можете в силу якихось обставин робити вправи, ну хоча б ставте ноги на якусь таку от колючу поверхню, наприклад, на масажні коврики. Це дуже класно допомагає почуватися краще. Також розминайте ноги, наші от ікри, це такий от другий насос, і коли ви їх розминаєте, коли ви робите якісь вправи для них, ви тоді виходите з цієї залежності, тому що дуже багато людей оці от дні скаржаться на тиск, на різні там запаморочення і так далі. Тобто я вам дуже багато назнімала вправ, використовуйте їх і побачите, наскільки це насправді здатно робити і сильнішими, і адекватнішими, і наскільки, ну, вони дозволяють бути працездатними в будь-яких обставинах, скільки б вони поспали. Ну, тому що зараз бачимо, пробують дати нам не спати, так? Сьогодні новини, що відбувалося тут в Києві, ну, ви можете побачити, так? І в таких обставинах ти маєш знаходити ефективні засоби, Я не про препарати якісь, так, якісь ефективні засоби самодопомоги, щоб бути в адекваті і в такому стані розуму, щоб там і аналізувати інформацію, і робити якісь правильні висновки. Я кажу, дуже непросто викладати вам цю маячню якось структуровано. У мене сильний опір копатися в цьому, так? Мені хочеться, от я отримую задоволення від зовсім інших речей. Коли ти риєшся в таких от патологічних речах, ти маєш чітко розуміти, для чого ти це робиш. А у мене подвійна задача, я розумію, що відбувається, але я зараз намагаюся пояснити це, читачам своєї сторінки, і глядачам, і читачам. І це от виявляється непросто, тому що психічно хвора людина, вона апріорі ірраціональна. Тобто вона керується абсолютно іншими речами. І саме такі люди, от так сталося, за дивовижним збігом обставин, вони зараз визначають, як рухається світ. Як створюються ці погодні гойдалки, я вам розповідала, це два способи, вони використовують їх обидва. Ви можете побачити, що перед якимись цими кліматичними аномаліями або хмари такі специфічні в небі, це вони засівають хмари, або установками, вкраденими з щоденників Тесла, вони розігрівають озоновий шар, впливають на іоносферу, і це створює ці от кліматичні такі аномалії. Ви можете побачити, що перед такими аномаліями небо вночі стає таким от рожево-червоним. Це саме от вони в цей момент прожарюють цими такими от вишками цей озоновий шар, іоносферу. Також не поширюйте маячні, типу там питна вода пропадає, вода нікуди не здатна зникнути. Взагалі нічого не здатне кудись зникнути. Без того, щоб воно не з'явилося в якомусь іншому вигляді чи місці. Вони просто навчилися, і Гейтс дуже хвалиться цим, вони навчилися просто цю питну воду відкачувати або переспрямовувати. І, зокрема, є такий процес, вони з неї роблять сніг і засипають його на певні гори, де підтримується певний температурний режим. І Гейтс дуже там тішиться з цієї технології, з того, що його фонд це фінансує. Тому просто розбирайтеся в тому, що відбувається. Правда, я буду старатися вас інформувати там стосовно того, що сама прочитаю. Кажу, це важко робити структуровано, тому що хочеться побільше всього розповісти і лаконічно, і трошки такий сумбур в мене виходить, але я буду старатися. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всіх ще раз зі святом, відкривайте те, що містить християнство, відкривайте те, що містить православ'я, відкривайте для себе ці от свята за юліанським святоотцівським календарем, старайтеся в них помолитися, старайтеся в них почерпнути ресурсу просто з простору.
І ви побачите, наскільки насправді це здатно змінити перебіг подій, навіть тоді, коли вже, ну, темні вже собі там все запланували і вже потирають ручки, що вони з цього дуже скористаються. Ну, наша задача з вами створити їм сюрприз. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всіх зі святом, па-па!